Я його не бачу.
Він точно десь там, внизу. Може, на дереві чи щось типу того. Залишусь тут.
Окей. Блять, по нас стріляють!
Чорт, мені не поворухнутись.
Лайно! Я відволічу його, а ти знайди засранця.
Окей, пішов.
Контратака! Ти його бачиш?
Ні.
Чорт!
Ні.
Ублюдок попав в мене, Джон. Попав прямо в груди.
Чорт, йому потрібен пакет крові. Я навіть поворухнутись не можу, він стріляє по мені.
Надто пізно, Джон. Ти ще можеш втекти.
Ми тебе врятуємо. Дай мені крові!
І холодно, Джон. Так холодно.
Все буде добре, чувак. Все буде добре. Це всього лиш царапина. Ми витягнемо тебе звідси.
Коханий брехун, Джон.
О, лайно, пора тікати. Блядь, ногу сломав, все, я здох.
Озвучено Archie.
І мій Ньюрнберг.